Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, батон гірчичний. Це Кременчук хліб. Давайте перевіримо Кременчук хліб вагу. Я думаю, тут буде все нормально. Це ж не Київ хліб, це Кременчук. Це від мене всього лиш виходить там е, сто з чим-то кілометрів. А до Києва мені аж чотириста, я туди не поїду. І що тут? Ой, блін, тут ваги не працюють, вони виключені. Підемо на інші, зараз подивимося на інших вагах. Тут написано, що тут п'ятсот грамів. Зараз я провірю, є тут п'ятсот грамів чи нема п'ятсот грамів, бо мене це дуже-дуже цікавить. Якщо тут є п'ятсот грамів, то я буду спати спокійно. О, дивіться, п'ятсот тридцять грамів. Тут виходить навіть на тридцять грамів більше виходить, бачите? Так що Кременчук хліб нас не обвішує. І магазин Маркетопт, в отличие від А Т Б, нас не об'їдає і не дуре е, покупця. Так що завітайте в магазин е, Маркетопт, і ви будете задоволені низькими цінами і якісним товаром. Е, ну що, пішли далі, подивимося, по чому тут фрукти і овочі. Ой, йо-моє, тут стільки людей. Зараз ми почнемо. З чого ми тут почнемо? Давайте, як обично, огірки, помідори, перець. Дивіться, перчик. Перчик білозерський дев'яносто вісім шістдесят. А це ось болгарський, червоний, сто шістдесят дев'ять. А огірочки, дивіться, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Що не так огірки подорожали? А ось є сорок чотири сімдесят. Це які? Це такі якісь длинні, бачите? Воу. Поганий огірок, м'який огірок. А, понятно. Помідор шістдесят сім десять. А, ось ще є столик з уціненним товаром. Тут ви можете все, що хочеш, набрати і недорого. Ось, дивіться. Авокадо. Зі знижкою двадцять три гривні дев'ятнадцять копійок. Воно таке м'якеньке, хороше. Угу. Пішли ми далі. Що ми тут далі пройдемо? Ось випічки тут багато в цьому маркетопті. Що мене більше тут цікаво? Інтересно, тут мухи є, чи вони вже вибили після мого відео? Мухобойку взяли. Айран, дивіться, сорок три гривні двадцять копійок. Мацун. Мацун сорок три десять. Йогурт. А я не знаю, що це. Я таке не пробувала. Хто пробував, напишіть. А ну давай подивимося, що це таке за мацун. Це натуральний йогурт.
Без ГМО. Біліцімо. Біліцімо. Так, біліцімо чи біліцімо? сорок три гривні десять копійок. Склад. Давайте почитаємо, що складу. Молоко коров'яче незбиране. Чисті культури. Чисті культури молочно-кислих бактерій. Е, Поживня, харчова цінність сто грам продукту, білки три грама, жир, жирів три і вісім, вуглеводів шість і вісім, енергетична цінність, калорійність на сто грам продукту чотириста дев'ятнадцять і дві десятих кілокалорій, сто і три калорії. Умови зберігання за температурою чотири плюс-мінус два, не більше тридцяти діб. Дата виробництва вказана на упаковці і номер партії. Дивіться. Заводська п'ятнадцять. Білики. Це в Біликах. Та це тут рядом з нами. М, так що тут, та знаєте, це все. Молоко коров'яче. вісімнадцятого нуль шостого виготовлене і тридцять діб зберігання. М, Так, що тут далі у нас є? Творожок. Ви хочете? Сир кисломолочний двадцять сім сімдесят і по вісімдесят, п'ятдесят вісім сорок. Сир дев'ять відсотків. Власна марка. Це власна марка. Ой, ё-моё. О, і ще ось є тридцять три вісімдесят. М. Угу. Варення по п'ять гривень. Так то за сто грамів. п'ять гривень десять копійок за сто грамів, по-моєму. За сто грамів вон варення. тридцять п'ять гривень варення. Ось, завітали в маркету, повидло яблучне двадцять дев'ять двадцять сім. п'ятдесят одна гривня за кілограмів. За кілограм п'ятдесят одна гривня. Недорого. А ну оцей йогурт. Та я не буду його брати, ти чого, варення. І так як варення. Ось іще йогурт двадцять вісім вісімдесят. Ну, зараз жарко на вулиці, світло в нас виключають, ніфіга ми брати не будемо. І воно якесь, знаєте, таке, упаковка тут жирна. Десерт полуниця триста п'ятдесят грам, Мік-Ін. дванадцятого червня. О, бачите, вже дата виробництва дванадцятого червня і тридцять діб годне. Тепер вони хоч там почали печатати. О, бачите, дата виробництва дванадцятого червня. Свіжачок. А сьогодні в нас двадцяте чи двадцять перше дольче. Та тут дорого, п'ятдесят вісім гривень сорок копійок за дольче. Скільки тут? А за триста грамів. Це там банкротиться можна. Це взагалі не ціна космічна. Що тут у нас? Мука, цукор. По чому мука?
Борошно чотирнадцять гривень за кілограм. Дивіться. Макарони ось, дивіться, двадцять одну гривню вісімдесят копійок. Горох самий дорогий. У нас стільки того гороха, він так дорого коштує, двадцять гривень шістдесят копійок горох. Рис п'ятдесят п'ять двадцять. Тут там мухи літають, плюють, серуть, промивати це все треба. І ще рис п'ятдесят п'ять двадцять. А це що це таке? Це соль. Сіль вісім вісімдесят. вісім вісімдесят. О, а ну не мокра, а ну сипеться отак попах. Ну щось вона не дуже розсипчата. Глянь, вона як грудкою випадає. А ну напишіть, мої підписники, розсипчата вона чи ні. Нема там, що там? Хтось плюнув? Що то за хрінь? То хтось плюнув, хтось щось сипнув. Пішли туди далі. О, а це ось це. Самі такі відкриті продукти, які знаходяться в магазині, де мухи сідають і сюди плюють. Люди ходять, чихають. Ну, все, що хочеш, тут роблять. Ось уже м'яско готове, піджарене. Ой, яке воно піджарене, мариноване м'яско двісті сорок дев'ять гривень. Балик сто дев'яносто дев'ять вісімдесят. Ошейок двісті сорок дев'ять гривень. Ого! Це вже шашлик, бачите, розібрали. Наплювали і розібрали. Гомілка маринована. Ой, йо-моє, уже сопляки якісь. Фу, викин. Я поняла. Ось тут багато. Що це? Моль. Що це таке? То це якась ета, бачите, хрень попала. Ми її викинемо, візьмемо оттуда, щоб людині не попала. Це у нас пшенична крупа. Нічого страшного, ми убрали і все. Ну так би могли кожен працівник тут робити. Ну, приходиться блогерам оцим займатися, мусор вибирати із каш. Ячка. Крупа пшенична. А, це пшенична одинадцять п'ятдесят. А оце крупа теж пшенична сімнадцять гривень. Ну це жовта крупа, а це якась рижа крупа. Цукор. Так, цукор всіх цікавий, двадцять вісім дев'яносто. А ну давай подивимося. О, розсипчатий, точно тут води не було. Дивіться, який він розсипчатий, за двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Народ, налітає у маркетопт, цукор на розвес купляй. М? Нормальний, тільки грудочки трошки, а так, в принципі, нормальний. А ось макарони. За сто грам дві гривні вісімнадцять копійок. Та це нормальні макарони. Це хороші. І ось макарони. А ну давай подивимося, що тут є. М?
Ні, це трогать нельзя. Це ізюм. Мух сьогодні нема в магазині. Вигнали всіх мух. Що це таке? <clears throat> Ось конфети якісь покрутили. Диня косичка. двісті шість гривень. За кілограм дев'ять дев'яносто два. Диня косичка. Ну, щас ми глянемо. Це така диня косичка. Угу. А це що? О, муха! А я кажу, що мух нема. А вона все-таки єсть. Он вона муха. Так, що ми ще можемо в маркетопті купити? Вареник з сиром солодкий. Ой, хорошо, що він накритий так плівкою, а ось тут не накритий. Інтересно, та муха тут не сиділа? Не буду я брати вареники. А ось пиріжок з м'ясом та рисом смажений, дев'ять п'ятдесят за сто грамів. А тут, інтересно, муха сиділа чи не сиділа? А якими вони руками це все робили? Ой, йо-моє. М? Колбаска зі справжнього м'яска, сосісончики. Ну і тут великий вибір у маркетопті колбасних ізділій. Візьми кошик. Бачите, вам напоминають. Візьми кошик. Продезінфіковано. Що тут продезінфіковано? Візьми кошик, продезінфіковано. Щось я взагалі не поняла. Хто тут работник маркетопті? Поясніть мені, що це продезінфіковано. Візьми кошик, візьми кошик. Нема кошика, де я вам його візьму? О, дивіться, тут рекламу ось ще роздають. Дивіться. Хто хоче. Мене, мабуть, вже не візьмуть, бо мене тут знають. Запрошуємо на роботу пекаря, тістоміса і формувальника. О, я піду тістомісом. Я вмію це робити. Висока заробітна плата плюс премії. І он номер телефону. А про коду можна это, а тут що? Та тут таке саме, возьмемо, нам нужно, бо роздамо, будемо роздавати безплатно на вулиці. Точно, я придумала. Да. Так, підемо далі. Так, і самий у нас популярний сезон — це банки. Ось дивіться, є в маркетопті банки, і я вам зараз скажу ціну. Банка скляна трьохлітрова, п'ятдесят чотири гривні. Ой, йо-моє. Банка скляна півтора літрова, двадцять дев'ять гривень. А в мене тих банок, мабуть, з півсотні. По п'ятдесят чотири гривні трьохлітрова банка. Банка скляна літрова дев'ятнадцять п'ятдесят і півлітрова тринадцять гривень сорок копійок. Йо-моє, надо подивитися, по чому в Тада банки. Оце начався сезон консервації. Може, нам банки не нужні?
А кришки? А давай подивимося, по чому ще кришки. Ось, дивіться, є кришки. Так, сезон начався. Кришка дев'яносто сім гривень сорок копійок. Це отака от з рисуночком. Господарочка, кришечка, теж з рисуночком. п'ятдесят штук, сто вісімнадцять гривень сімдесят копійок. О, кришка іще якась, шістдесят п'ять двадцять. Вон така, двадцять штук. Оце двадцять штук. Ось кришок. шістдесят п'ять гривень двадцять копійок. Ось, оце непогані кришки. Це, мабуть, щоб вони в погрібі лежать могли. двадцять штук, шістдесят п'ять двадцять. п'ятдесят штук сто вісімнадцять сімдесят. Ось. Більша упаковочка. А ну, на, возьми листочок, Саш. Ось. Оці тут п'ятдесят штук стоїть сто вісімнадцять сімдесят. І господарочка вісімнадцять сімдесят. Тоже п'ятдесят штук. А це ось дев'яносто сім сорок. Я не знаю, скільки тут. Оце воно п'ятдесят штук теж. Ну, ці теж непогані кришки. Ну, оці самі лучші. Так, ціни я вам показала на кришки. Ось іще є, бачите, кришок в маркетопті, як і банок, і кришок. Так що завітайте у маркетопт за кришками і банками, і продуктами. А, ось я, бачите. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І дякую всім за увагу.